Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відеогляді надамо вашій увазі торцювальну пилку від компанії Metabo, а саме модель K G S двісті п'ятдесят чотири M. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, комплект постачання та особливості саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також струбцина для затиску матеріалу, елемент системи пиловидалення, а саме мішок, котрий встановлюється з верхньої частини. Також до цієї торцювальної пилки можна під'єднати пилосос та, власно кажучи, сама торцювальна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів дев'яносто два міліметри. Максимальна глибина пропилу під кутом сорок п'ять градусів сорок сім міліметрів. Діаметр витратних матеріалів двісті п'ятдесят чотири міліметри. Кількість обертів холостого ходу чотири тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Максимальний кут нахилу сорок сім градусів. Посадковий отвір витратних матеріалів тридцять міліметрів. Споживча потужність тисяча вісімсот ват. Ширина пропилу під кутом дев'яносто градусів триста п'ять міліметрів. Під кутом сорок п'ять градусів двісті п'ять міліметрів. Вага інструменту шістнадцять цілих три десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з досить непоганих витратних матеріалів, а саме диску, котрий встановлений на даній торцювальній пильці одразу в комплекті. Діаметр двісті п'ятдесят чотири міліметри, кількість зубів сорок вісім. Присутній також і обмежувач глибини пропилу. Виставляємо в необхідне для нас положення. І, відповідно, глибше вже торцювальна пилка не пропилить. При роботі з заготовками великого розміру нам дуже допоможе система протягання, котра вбудована в дану торцювальну пилку. Її хід становить двісті сорок міліметрів. Для точності різу можемо використовувати лазерну направляючу, а для підсвітки робочої зони, для того, щоб точно контролювати той матеріал, з котрим працюємо, підсвітку. Регулювання вертикального кута різу відбувається за допомогою спеціального важеля, встановлюється за допомогою шкали та фіксується спеціальним барашком. Для регулювання напрямку різу по горизонту також присутня шкала з позначками кута і фіксатор для того, щоб цей кут зафіксувати і вже мати можливість розпочати саму роботу.
Отже, друзі, з основними характеристиками та можливостями даної торцювальної пилки ви ознайомлені. А у випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть повну та обґрунтовану відповідь на кожне ваше питання та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!